Увага!
Максим Старгородський, Артем Старгородський, головний тренер команди «Колос-2» Ковалівка. У Діназа сьогодні бачимо наступну заявку. 1-1 і дві перемоги на виїзді здолав Олександрію 1-0 і так само Пено вдома здолала за рахунку 2. Від настрою капітана багато що залежить. Зараз Денис Хруль підхоплює м'яч в центрі поля, передача. Данило Колесник, Данило Колесник під праву ногу м'яч лягає, пробиває в дальній кут. Класна гармата від. Звичайно, що не варто пропускати, а насолоджуватися видовищним та цікавим футболом другої ліги ПФЛ ВБ. Зараз фол. Більшість передач ось саме на ближній край. Недоля. Ще одна спроба від нього. Спроба пробити в один дотик Владислав Ці часи буремні, тому ось ну, такий епізод дуже такий неприємний. Передача зараз на Сокола. Сокол прострілює і рикошет. Сокол. Передача вперед на Денис Хруль. На Сокола під праву ногу. Ідеально просто зараз на нього віддав. І там не вистачило зараз Кас, ну, він допомагає, будемо відверті. Казаков, передача, немає офсайду, Колесник, Данило сам на сам, Данило, Колесник під праву ногу пробиває в ближній кут і рятує. Брав вірну позицію голкіпер Діназа. Варто відзначити, Руслан Карнаушенко там чекав, що виходить. Зараз є шанс і який момент. Два футболісти, що у нас забула. Зараз є шанс для гостей. Спроба пробити і небезпечний удар. Небезпечний постріл для передачі, щоб завантажити штрафний майданчик, щоб виконати передачу. Є шанс зараз через центр. Удар! І Старгородський пробиває повз. У меншості складна задача, складна історія. Недоля на фланзі. Передача і Шевчук. Його передача лише стіг Загородський пробиває м'яч. Але все залишається без змін. Передача на 11 метрів. І відбивається Діназ. Комбінації своєї команди. Канаєв.
Колесник ставить корпус. Ну і тут порушення правил, жовта картка. Лакі залишає м'яч. Артем Недоля. Розіграли зараз цікаво на Малакі. Пробиває Малакі, рикошет. Ось такий розіграш. Ось так дуже не. Я думаю, що сьогодні навряд чи вдасться побачити за такого результату, що є зараз. Недоля назад. Канаєв праворуч підключає зараз боротьбу. Старогородський боровся зараз. Колесник ставить корпус і тут порушення правил від своєї команди. Високий пресинг Сокол. Немає офсайду Сокол. Передача на дальню стійку і вдається пробити, але не вистачає сили цього удару. Професіонально ставиться до своїх обов'язків, до гри. Зараз Сокол простріл на дальню стійку і вдається замкнути хвилині. Склад команди Діназ Вишгород. У воротах починає номер перший. Зараз пробиває Малакі в дальній кут. Швидкість, Денис Хруль чекає підтримку і одразу вперед. Данило Колесник сам на сам, гострий кут. Данило прострілює зараз, пробиває Карнаушенко на місці. До цієї атаки на фланг Шевчук. Вільна зона, передача на 20 метрів і простріл. Повз ворота пролітає м'яч. Всі стандарти своєї команди, і зараз цей корнер не є виключенням. Канаєв, Недоля під праву собі ногу підпрацьовує, прострілює. І Руслан Карнаушенко. Удар для гостей зараз з лівого флангу. Передача. Міхеєв грає на виході. Ще й моментів у нього вистачає. Ще одна можливість. Передача в дальню стійку. Колесник головою і Руслан Карнаушенко тут фол в атаці. Вже зараз в другому таймі отримав це попередження через центр. Зараз є можливість, передача на вихід. І Руслан Карнаушенко знову. Фланг Бобіта вже в штрафному майданчику суперника опиняється. Вже позиційна більше атака пішла. Стоянин зараз очікує. Бобіта пробиває з правої ноги. Зараз і Міхеєв реагує, але забиває правого флангу Любко. Його передача зараз і помиляється Ростислав удар. Падіння буде кутовий. Казаков. Ще далі Шевчук. Малакі низом на ближню стійку. Немає добивання. І зараз друга спроба, але і під ліву. Залишається на м'ячі Денис Хруль. Може пробити. Пробиває зараз Хруль. Якийсь сейв. Карнаушенку рятує. Дениса Хруля м'яч не вийшов. Під удар і Недоля. Блокується цей постріл. Ще один удар. І зараз Карнаушенко таймі. В другому це у нас відбувається. Недоля. Казаков. Його удар і поруч. Поруч зі стійкою.
Малакі на правий фланг. Шевчук. Руслан Карнаушенко. Лівка. Кроль. І Остапчук зараз знову. Любко зараз. Його передача на ближню стійку. Не вдається замкнути, а тут ще й гру вперед. Колесник розвертається зараз. Розвертає цю атаку. Кузик. Кузик пробиває низом. Удар заблоковано. Два Ковалівка всім складом Міхєєва. В половині поля Кузик. Кузик під ліву ногу на ближню стійку. Дуже просто. Дуже просто. Ось зараз захисники флангами у колос-2 Ковалівка. Кузик. Казаков. Пробиває Казаков і зараз стійка. Любко зараз ставить корпус під ліву ногу. Його передача на дальню стійку і удар Колесника повз ворота. Для 11 Діназа. Червона картка для 11. Ліворуч знову Сокол. Передача Любко. Його цей пас і вдається забити гол. Забиває колос-2 Ковалів. Розібратися, але лише зараз зберігає м'яч. Петро Харжевський, його удар здалеку і повз. Харжевський. Денис Хруль зберігає м'яч. Тут простріл і не проходить. Арнауш забив свій гол. Простріл низом. Зараз передача під удар і вдається забити гол! Вдається забити гол! Центр. Ще буде продовження цієї атаки. Передача! Ух, Руслан. Руслан. 3-1. Рубльов. Рубльов мчить в атаку. Богдан віддає передачу. Зараз Денис Хруль. Передача на дальню, там нікого. Але момент вже втрачено. Любко. Праворуч Петро Харжевський. І завершується матч. Колос-2 Ковалівка тріумфує.